Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в БРАВЛ СТАРС, і саме сьогодні, тільки сьогодні, я максимально жорстко попробую добити до 19 тисяч кубків. І буде в теорії непогано, я думаю, скоріше за все, але ще дуже сильно хочеться, знаєш, що зробити? Дуже сильно хочеться Леона докачати все ж таки до 25-го тіра. Це було би максимально чітко. Давай подивимося по мапі, а мапа така, ну я б не сказав, що сильно на Леона. Даже не знаю, даже не знаю. Ну, можна спробувати, якщо чесно. Давай попробуємо плей. Я, правда, не розминався, я не знаю, що тут і як треба зараз зробити. Мапа така собі. Для Шеллі взагалі чітко, а для Леона я даже не знаю. Зараз будемо пробувати сейвитись, ховатись, якось щось придумувати. Ну, думаю, що все буде хорошо. Бо тут непоганий на цій мапі буде, непоганий кіт на цій мапі буде, Шеллі буде бомбезна на цій мапі. Ну, багато хто буде бомбезний на цій мапі, но з приводу Леона я, чесно кажучи, не знаю. Так, тут воно в база вже є ульта, а ми давай багато цих поназбираємо. Попробуємо, по крайній мірі. Отако ось зробити в наглу, чисто, чисто в наглу. Налутати купу собі суперсил. Ні, прикинь, шарф прилетів і вбив мене першим. Коротше, все. Ні, мінус 9. <laughs> До побачення. <laughs> Кубки поки що можу я тільки посливати. Ладно, давай стардропчики повідкриваємо, можливо, щось випаде хороше. А потім підемо за інших героїв грати і нормально будемо фармити. Я думаю, то не буде абсолютно ніякої проблеми. А Леончика потім апнемо до 25-го, я думаю, то не є проблемою. Так, хто тут хорош буде, в принципі, на цій мапі? Я з впевненістю можу сказати, що це буде Шарф. Спокійно можна на ньому бігти, проходити, качатися. Ембер буде така, ну не знаю даже. Всі ближніки будуть чіткі. Бас, Бібі. Оці чуваки будуть реально жорсткі. Роза теж непогана. Ніта під питанням, не знаю, чесно кажучи. А так то, блін, дуже багато персонажів будуть реально сильними. Так, Ніта щось хоче від мене, не знаю, що, йде за мною. Ну, Ніта, вибач, но тобі хана. <laughs> От як сразу видно, да, що просто трішечки менші ранги, трішечки інший персонаж і вже набагато-набагато легше. Енджело, здорово. Бас. Ні, блін, диви, бачиш, ну він мене все-таки перебив. Хотів я ульту нажати, але не встиг чуть-чуть. Не встиг випригнути, поняв, бо він мені стан дав. Трошки, трошки, трошки в наглу я зіграв. Ну нічого страшного, треба було просто вбити Енджело і свалити ультою і не паритись. Ну нічого страшного, провтикали так провтикали. Головне те, що нам треба зараз нормально кубків нафармити в районі 300. Я сподіваюся, що в мене вийде це зробити максимально жорстко. Хочеться, хочеться, хочеться нафармити. За шарфа я дуже мало граю, якщо чесно. Але сам персонаж по собі прикольний дуже сильно. Його дуже легко, дуже легко показати його в грі. Прикольні причому. Його прям можна конкретно розвалити. Сам по собі шарф дуже-дуже солідний чел. Так, бас. Трошечки я не допригнув. Щас у цього чела буде ульта, не треба до нього йти. Давай відходимо тако. Отут хілимося, тебе виносимо. Опа, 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 в нас проблеми. У нас проблеми конкретні.
Диви, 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 що робить просто ульта за ультою. Капець, ладно. Все, ніяких поразок, зараз будемо чисто тащити. Зараз будемо показувати своє превосходство максимально сильно. Буду трішечки обережніше грати і конкретно фармити. А як не сильно вийде, то візьмемо якихось персів, які не сильно жорстко викачані, і будемо просто ходити і всіх виносити. 18 тисяч кубків — це не така велика цифра, я думаю, що ми її швидко наберемо. Кольт, здорово. Давай там свалюй трошечки. Ти диви. Опа, дякую. Все, пішов я від тебе, трошки получив від нього пілюлей. Ну нічого страшного, щас отхилимося. Отакого все зроблю. Давай, бемц. Чувак, ти вообще обнаглів, я тобі кажу, у мене щас буде ульта, тобі ж хана. Ти ж понімаєш, да? Опа, Френк, Френк це солідно. Там уже бочка закотилася, убила кольта. Бочка десь тут і тусується, да? Да, бочка є тут. Давай одійдемо. Я навіть не знаю, що мені поки що робити. У нас є трошечки певні проблеми. Ой-ой-ой, оцей чувак сильний. Отако робимо, отходимо. Нам да свалити, бо мене можуть щас нормально розвалити. У мене тупо ні хп, ні чорта нема. Оцей чел мене щас може вообще винести. Але ми його трішечки обіграли. <laughs> Так, Ріко, давай цього. Диви, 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 що робить, як він грає жорстко. І грає по грязному, максимально по грязному грає. Супер мені це не подобається, ну що ж поробиш. Аби щас узнати, де він стрельне, і пригнути на нього. Угу. Іди звідси. Все, давай там не буянь. Ульта фармиться, хорошо. Хілимся. Топ-4, нам треба реально розвалити. Десь там є ще чуваки дамажені. Бас, здорово. Я жорстко викачаний, у мене 8 банок. Все тобі, чел. Блін, я трошечки перепригнув, капець. Давай йди сюди. Хух, це капець. Аби не регенерація, просто я би нічого би не зробив. Аби не цей гаджет, я вообще. Я так пригнув по тупому, просто капець. Але за шарфа прикольно грати, поняв? Просто якась, ну, мапа така сама по собі мені не дуже сильно подобається. Але там воно три заряди енергії просто є в одному місці. І нам по-любому воно треба, якщо чесно. Супер жорстко потрібно. Зараз ми забираємо хутко оцю штуку. Там Макс. Макс мені по суті нічого не зробить. Я сподіваюсь. Максончик, давай. Сюди баночку. Витрачай свої постріли. І я все позабирав. <laughs> Хорошо, так, чуть-чуть хілимося. Чуть-чуть хілимося, ульта назбирується все одно. Так, там у нас ще Джесі є, теж солідно. Так, там Бібізян, прикинь, пригнув на мене, а я сразу ультой свалив. <laughs> Бібізян, давай. Диви, хоче йти до мене? Диви, ну з ним складно битись, поняв, з Бібізяном. У нього своя система така, він, ну, такий складний тип. По ньому складно попасти, він пригає просто постійно. Такий, ну, класний герой, якщо чесно, дуже. Але мені б знайти ще когось. Опа. Брок, здорово. Мені якщо пригати на Брока, то надо до нього допригнути хоча б. А він там вообще зайшов в якісь дебрі.
Давай до тебе. Оба. Все, забрали. Хорошо. Ні, за шарфа подобається грати. Це щось типа наподобі кота. Реально удобно, реально кайфово. Ти прийшов собі, нажав ось гаджет, закачав ульту. Поняв, пішов, прийняв бібізяна, запригнув на цього чела. А на цього складно буде. Да, йому нічого не зробиш. О, ні, я підхилився, короче, від дамага. Я від того, що бив його, підхилився, короче, і нормально затащив. <laughs> Слава Богу. Так, трошечки кубки ми підкачали, да, по суті? У мене 18 786. Ні, мало в мене. Я треба кудись по такого простішого героя. Щось по типу, кого б взяти. Даже не знаю, кого взяти. Сквіка можна було б взяти. Або Гріфа. Гріф теж такий чел, на якому можна конкретно так тащити. Я би його зараз взяв і реально розніс би всю мапу. Давай попробуємо це зробити. Він не такий мобільний, звісно, як Шарф, але він трошки далі б'є. Бо таке відчуття, що він для цієї мапи створений. Бо Сквік теж хорош насправді. Сюди. Але навіть не знаю. Пішли подивимося, когось може завалимо. Тут ось три енергії у неї. Отако ось зробимо. Бібі. Отако зробили, диви. Ну це алкаш бере, просто на мене агриться, не пойми що. Ой-ой-ой, ти прикинь! Не очікував я, що вона мені так роздасть. Давай попробуємо за Бібі зіграти, прям конкретно. Я би щас за Бібі нормально розніс. У мене ж вона повинна бути, правильно? Бібі, Бібі, Бібі. Є вона у мене, давай на ню. Сюди просто. Я не знаю, що на ню ульта робить. Не ульта, а гаджет. Ульта то я знаю, що вона шарик кидає, а гаджет що робить, я не пам'ятаю. У мене ще, кстати, зомбована така потужна. Доволі серйозно така Бібі. А ну погнали. А в нас хто? Матрас. Ну вона якось так странно б'є, поняв? Давай відхилимося трошки хоч. Так, Брок. Ой-ой-ой. Він мене чуть ще не вбив. Мене тут всі чуть не вбивають, треба обережно бути за ним. Отако ось, бемс. Отбиваємося потихесенько, помалесенько, хіл. Хіл, будь ласка. Давай. Ти подиви на цього матраса. Ну він вообще. Обалдеть, ладно. Питань нема, зараз ми спокійно розіграємося. Надо просто персонажа взяти такого, що буде підходити сюди. По суті, база можна попробувати. Баз вообще чіткий в цьому ділі. Я сподіваюся, що він розвалить капець. Я сподіваюся, що він, ну, або я на ньому розвалю, або він розвалить жорстко. Давно я за нього не грав, у мене він скінований із минулого батл паса. Реально красивий баз. Конкретний такий чубік. Давай, да, та нормально в нього демеджа в цього база. Погнали. Хорошо, пішли ульту заряджати. Так, тут черв'як. Оцей черв'як, він, кстати, дуже класний. Так, фармимо ульт. По суті, ульт ми фармимо. Пішли ще кудись, тут ще хтось є. Ось оцей черв'як. Давай, забираємо ми цього черв'яка. В нього якесь переродження, ти що гониш? Це що за прикол був черв'яка? Ти, обалдеть, від нього свалювати надо було. Я й не знав, просто поняв. Я не знав, що він такий жорсткий. Коротше, я якийсь нубас, я вообще нікого перемогти не можу, прикинь. Це що за прикол? Я завжди валив жорстко. Ну, це мапа просто. Просто мапа. Так. Це моя, якщо чесно, сама нелюбима мапа. І мені вона вообще не подобається. Ну, вона прикольна, типу, по-своєму, але я не знаю, як на ній нормально розвалити. Отут усе був бул.
І він мене просто розніс як капець, все, пішов геть той бас. Ми тільки кубки сливаємо, ми нічого не заробляємо. <laughs> Надо попробувати за сквіка роздати стілька. Отут ми, звісно, можемо роздати. Отут може бути солідно. Чувак, він класний. Так, там три бочки. Туди вже пішло багато народу. Так, свалюємо. От ворона вообще одійти по-хорошому, бо він буде, ну, конкретно дамажити. Отако тобі. На тобі ще одну. ХП в тебе мало в самого по собі, і тебе легко розбити іменно по ХП. Ну він просто попадає своїми оцими шипами, і вони мене отруюють, і капець просто повний. Оця ще подружка дуже жорстко накидає, поняв, знички. І вони вдвоєм на мене пішли. Вони вдвоєм просто на мене пішли, ну вона помре. Який топ? Ранг 4. Ну непогано. Погнали далі. Кстати, народ, хочу розказати, що в нас проходять зараз конкретні знижки в магазині, в якому можна купити будь-які товари, будь-які юніти, будь-яку кількість гемів в Скібіді Tower Defense. І це доволі солідно, хочу сказати. Так, щось я там накидав, нікого не надамажив, да? Оце я хорош, звісно, ладно. Пішли відійдемо сюди, бо тут я, звісно, слабкий. Мені б тако накидати. Іди геть. Блін, та капець, вона мене тупо рознесла. Але в нас ще, диви, у нас щас копілка відкрилась. Погнали, погнали в копілку. Let's go. Отут розвалити треба, бо останній раз, коли була копілка, я дуже багато стардропів отримав. І в нас, кстати, Бравл Бол. І в Бравл Бол дуже чітко залітає Емс. Дуже чітко. В Бравл Бол, ну, чувак хоче брати Емс. Ну, у нього вона слабша, ладно. Кого б я ще взяв в Бравл Бол? Ембер, може? Да, тут такий відкритий Бравл Бол, давай Ембер попробуємо. Шеллі, не знаю, чи вона тут сильно хороша. Ворона взяв, чувак. Ну, Ворон теж непоганий. Правда, ХП в нього мало для Бравлбола. Я думаю, Ембер тут підійде нормально, тому що мапа така величенька, поняв? Мапа величенька і, по суті, має бути чітко. Давай запулюємо всіх. А, він Бравл Бол з посиленнями, лол. Оце прикольно. Давай забивай, старина. Давай забивай, старина. <laughs> Підпалюємо. І тебе забираємо. Я ще стільки посилень. Сюди кота треба було брати, боже. <laughs> Кіт з посиленнями же ж дикий жук, поняв? Так, я стирив. Блін, ні, що я зробив? Обалдеть, йому дав пас! Що я зробив, Саня? Що я натворив? Що я натворив? Ну зараз всіх ми розбили. У мене тут купа зарядів, давай. Все, халява. Easy вообще на Ембер. Вообще easy. Вообще easy. Просто не відчувається така движуха. Залутали стардропчик. Давай, бенс, 14 квитків осталось, погнали ще раз. Але поняв, о, знову Бравл Бол, тільки вже мапа трошечки інша. Тут Емс теж буде хороша. Це Бравл Бол з Time Detonate. Зламаються об'єкти на мапі. Ну, по суті, Емс ніхто не бере, давай я візьму. Я так на Емсі не поставив суперсилу чогось. Не знаю чому, але треба буде поставити. Обов'язково треба буде поставити по жорсткому, щоб реально розносити. Там шарф, Леон і бочка, да? Да. Ну нічого, щас ми щось зробимо. У нас теж Леончик є. Щас ми отако тут накидаємо жорстко. Отако, бемс.
А ми тут невидимі, поняв? Оці штуці. Непогано. А, і сразу вже ламається, диви. Він переставив цю штуку. Це я не знаю, це якась гаджет, типу, чи не гаджет. Я не викупаю. Так, іди в геть на шарфі. Отходимо. О, він мене підхилив, хорош, братуха. Дуже хорош. Так, хата ламається жорстко. Накидуємо, накидуємо, накидуємо. Давай, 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 пацики, погнали. Пацики, погнали, забиваємо, хорош. Хорош, пацани, розвалили як дядьки. Давай далі. Заходимо, бемс, тако робимо. Диви, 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 щит поставив гамнюк. Обалдеть, просто щит поставив і зайшов в центр. Шуруйте звідси, я сказав. Шуруйте звідси, ліони всякі, всі йдіть отсюда. Пішли. Так, давай, ульту. Заповільнюємо цього Дерила. Давай, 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 дамажим потихеньку. Потихеньку дамажим якось. У них патрони. У них м'яч. Давай розносимо. Отако бемс, Леончика, ульта. Отходимо. Не треба получати damage. Отако помагаємо Леону. Блін, блін, блін. Хілитись. У нас Поко хілить капець жорстко. Поко хілить капець жорстко. Так, цей вірвався, убили його. Давай м'яча. Бемс, підібрав. Все, погнав я. Бемс, закидуємо отако. Ульта. Беремо м'яча. Закидуємо туди. Пас, передаємо. Цього забрати треба. Бемс, убили. Хорошо. Блін, м'яча вибив на центр. Просто забирайте. Забивайте, давай, три. Є, хорош, пацан. Хорош, пацан на Леоні. Забив, красава. Фух, це було складно. Але друга перемога Мегапіга. І, по суті, то нормально вже. Дві перемоги є, я кайфую. Реально чітко. У нас пацики заробляють ці які, заробляють квиточки. У нас уже нам ще треба 27 для мегадропа, а потім ще зверху ще трошки. Ну, коротше, ми минулий раз нафармили повністю, і цей раз, я думаю, нафармимо теж повністю. Це доволі таки нескладно. А поки що, народ, що хочеться сказати, мегапіга будемо фармити. Не забувайте підписуватись на канал, долучатись до телеграм-каналу, там зовсім скоро будуть розіграші, промокоди на знижку в магазині. Коротше, купу-купу всього зробимо. Ну і всім пока-пока.